Добрий день! Починаємо урок математики. Пролунав дзвінкий дзвінок, розпочнімо наш урок. Сьогодні урок буде присвячений закріпленню знань. Приготуйте, будь ласка, прості зошити. Скажіть, будь ласка, скільки сонечок на небі? Так, одне. Красиво прописуємо один раз цифру 1. А скільки у людини рук? Так, дві. Красиво прописуємо цифру 2 через клітиночку. А скільки кольорів має світлофор? Так, три. А які? Назвіть їх. Молодці! Червоний, жовтий та зелений. Пропишіть цифру 3. І так до кінця рядка прописуємо по порядку 1, 2 і 3 до кінця рядка. Можете натиснути на паузу, виконати завдання і далі ми продовжимо. Ну що, впоралися? Наступне завдання – математичний диктант. Записувати будемо тільки відповіді. Запишіть, чому дорівнює сума чисел 7 і 2. Так, це робимо на другому рядочку. Одну клітинку вниз пропустили і записуємо. Я повторю завдання. Запишіть суму чисел 7 і 2. Відступіть праворуч клітинку. Запишіть, чому дорівнює різниця чисел 8 і 6. Знов відступаємо клітиночку праворуч. Перший доданок 6, другий 2. Знайдіть і запишіть значення суми. Зменшуване 8, від'ємник 1. Знайдіть і запишіть значення різниці. Наступне завдання. Число 5 зменшіть на 2. Запишіть, скільки це буде.
І останнє число 4 збільшіть на 2. Молодці. А тепер давайте перевіримо. Будь ласка, перевірте, чи правильно ви записали. Добре. Переходимо до підручника. На сторінці 70 є завдання під номером 2. Зачитаю зараз завдання. Що можна запитати про кількість журналів у кожній ситуації? Добери відповідну схему, склади рівність. Давайте розглянемо першу ситуацію. У Юрчика 8 журналів, а в Іринки на 2 більше. Що можна запитати про кількість журналів? Так, можна запитати, скільки журналів у Іринки. У Іринки на 2 журнали більше. Це означає, що в неї стільки ж, скільки у Юрчика, тобто 8 журналів, та ще 2. То яку треба обрати схему, подивіться уважно. Так, треба обрати другу схему. Дивіться, відрізок із знаком питання складається з двох частин. Перша частинка стільки ж, тобто стільки ж, скільки у Юрчика, а друга частинка відрізка нам показує, що більше на 2. Отже, складемо тепер рівність, щоб розв'язати цю задачу. 8 та ще 2 – це, так, це 8 плюс 2. Давайте запишемо в наших зошитах. Вниз одну клітиночку під дев'ятку відступили. І записуємо 8 плюс 2 дорівнює 10. Давайте прочитаємо по-різному цю рівність. Як можна прочитати? 8 плюс 2 дорівнює 10. Або 8 збільшити на 2 буде 10. Перший доданок 8, другий доданок 2, сума дорівнює 10.
Сума 8 і 2 дорівнює 10. Розглянемо другу ситуацію. В Олесі 8 журналів, а в Миколки на 2 менше. Про що можна запитати? Так, скільки у Миколки? Тепер подумайте, яка схема відповідає цій ситуації. У Миколки стільки ж, скільки в Олесі, але без двох. Це яка схема? Так, це третя схема. Знов таки ми дивимося, що відрізочок зеленого кольору показує, скільки журналів в Олеся, так, а без двох у Миколки. Давайте складемо рівність. 8 без 2 – це віднімання. Отже, в наших зошитах відступаємо вправо 3 клітиночки від першої рівності і запишемо 8 мінус 2, скільки буде? Так, 6. Записали. І розглянемо третю ситуацію. У Тараса було 8 журналів. Йому купили ще 2 журнали. Доберіть до цієї ситуації схему самостійно і складіть рівність. Можете натиснути на паузу і виконати це завдання. Ну що, впоралися? Давайте перевіряти. До третьої ситуації підходить остання схема. І третій вираз 8 додати 2 дорівнює 10. Ну а зараз, дітки, давайте відпочивати. У нас розминочка. Подивіться на цього мишенятка. Виконайте, будь ласка, всі вправи, які він вам показує. І далі ми продовжимо. Натискаємо на паузу, відпочиваємо. Ну а тепер переходимо до наших зошитів. Відкриваємо зошити на сторінці 7. Розгляньте перше завдання.
Які предмети зображені? Так, ми бачимо палітру, бачимо олівці і пензлики. Нам треба визначити, наскільки більше чи менше різні групи і порівняти. Давайте розглянемо першу ситуацію. Я вам як зразок покажу, а далі самостійно. І так, нам треба в першій ситуації порівняти олівці та пензлики. Порахуйте, будь ласка, скільки олівців на малюночку. Так, їх 10. Запишемо. Порахуйте, будь ласка, скільки пензликів. Так, їх 3. Запишемо. А тепер давайте порівняємо 10 і 3. 10. Так, звичайно, більше, ніж 3. Ставимо знак більше. А от тепер давайте визначимо, на скільки. Пригадайте правило, щоб знайти, наскільки одне число більше або менше другого, що треба зробити? Так, треба від більшого відняти менше. Отже, 10 відняти 3 буде 7. Далі продовжіть самостійно. Порівняйте пензлики і фарби. Виконайте це завдання. І останнє – це олівці та фарби. Переходимо до другого завдання. Ну, а тепер подивіться. На мольбертах стоять полотна, на яких записані числа, і нам пропонують на першому мольберті збільшити на 3, а на другому зменшити на 3. Отже, кожне число ви збільшуєте на 3 і записуєте внизу під цим числом отримане число. І так само ви зменшуєте. Це завдання виконуєте самостійно, потім я все це буду перевіряти, коли ви надішліть мені зошити. Далі, третє завдання. Обчисліть значення виразів. Це завдання я вам нагадаю, тому що я побачила, що не всі дітки правильно зрозуміли, як записувати ці вирази. Давайте ще раз всі разом. 6 додати 3 мінус 1. Спочатку ми виконуємо дію додавання. І результат цієї дії ми записуємо от в цей квадратик. Нам залишається ще відняти 1, тому ми від попереднього результату віднімаємо 1 і отримаємо кінцевий результат. І так, 6 додати 3 – це буде 9. І 9 відняти 1 буде 8. Зараз натискаємо на паузу і виконуємо завдання в першому стовпчику. Тепер я поясню, як виконувати завдання в другому стовпчику. Ще раз вам нагадаю. Дивіться. 10 відняти 3 і відняти 1. Виконуємо завдання поступово. Спочатку від 10 віднімаємо 3 і попередній результат записуємо от в цю клітиночку. 10 відняти 3 буде 7. І виконуємо тепер другу дію. 1 відняти 7 відняти 1 буде 6. Тепер виконуємо другий стовпчик. Також натискаємо на паузу і працюємо. Наступне завдання ви дуже полюбляєте. У нашого художника в руках палітра. І ви бачите, що кожен колір пронумерований. Ви обчислюєте вирази і розфарбовуєте відповідними кольорами нашу картину. Ну, наприклад, 4 відняти 3. Скільки буде? 1. 1 відповідає жовтому кольору. Тому сонечко ми зафарбовуємо в жовтий колір. Продовжіть цю роботу далі самостійно. Можете натиснути на паузу і виконати це завдання. І останнє завдання. Запишіть рівність за малюнком. Порахуйте, будь ласка, кількість альбомів ліворуч. Так, ми можемо порахувати їх 3. Чи можемо ми визначити, скільки альбомів праворуч? Ні. Але ми знаємо, що на 7 більше. Згадайте, що це означає? На 7 більше. Це стільки ж, скільки ліворуч, та ще 7. Складіть рівність до цього малюнка.
На цьому урок ми завершуємо. Оцініть, будь ласка, свою роботу, наскільки ви впоралися самостійно зі всіма завданнями. І на сьогодні все. До побачення!